Останнім часом росіяни по всій території своєї скрепної не понимають, що происходит.
Что надо,
Блядь. Конченый ган. Вон есть еще, вот там вот все в огне.
У нас питання до цього унікума. Чел, ти реально не розумієш, що по вашій території безпілотники прилітають? Давай ось так, щоб було коротко і ясно.
Просто везде будут российские флаги, и все будет Россией.
Сейчас мы находимся в квартире хохлядских рагулей, и теперь здесь Россия.
Война! Война за Россию! Матушку!
У цьому випуску ми зібрали негодування, непонімання, а інколи навіть незрозумілу радість росіян від обстрілів їхніх військових об'єктів. Триденна спецоперація затягнулася на понад 3 роки, і росіянам все частіше прилітає у відповідь. Чомусь вони так дивуються і не розуміють, чому це все відбувається.
За что они так поступили? За что?
Мы хотим, чтобы Украина как государство прекратила свое существование.
Мы же не приходили на Украину, нахрен она нужна?
1,5-3 дня. 2 дня, потом падение города.
Бровь поднимем, и Украина поймет все. Возьмем Киев.
Очень много потерь. Ждали. Голова колонны попала в засаду. Командир полка погиб.
Сейчас мы находимся в квартире хохлядских рагулей, и теперь здесь Россия.
За что они так поступили? За что?
Поки російська армія веде окупаційну війну на чужій території, а освобожденні населені пункти грабує, українці систематично нищать військові об'єкти по всій Великоскрепній.
Долетели пи***цы. 3:30 утра,
Ой-ой-ой. Там пизда. Да. Пошло, пошло. Попали, да, попали, попали на нефтебазу. Ой-ой-ой, еще один. Еще один.
Я люблю белгородское ПВО.
Нефтебаза отдыхает, по-моему.
Вот потом спрашивают, а где наши ПВО? Вот они, кривые.
Пацаны.
Пацаны вообще, ребята, классно вообще.
Найприємніше у цьому всьому те, що невідомі та добрі безпілотники літають далеко, б'ють влучно та не дають розслабити булки росіянам ні в тилу, ні в прифронтових областях.
Просто нефтебаза.
Вечеринку, а вот они пошли.
Они вон, они вон.
Пошли, пошли вечеринку. Они
Ты смотри, какой домовал.
Не спасут. Они не спасут ее.
Смотри, смотри.
Моя.
Да
Ебать, снял? Офигеть!
Нормально. Там
Мать!
Немає спокою росіянам і на своїх курортах хвальоних.
Я не хотел. Мы куда приедем, везде обстрел, блядь.
Смотри.
Да, там ПВО. Позицию накрыли.
Думаю, стратегический курс верный. Немножко потерпеть.
Лупят беспилотники. Сочи, Вардане.
Не розстраюйся.
В те, що росіянам щось дійде, ми вже слабо віримо. Тим паче вони он і дієвий спосіб захищатися від дронів знайшли.
Мы с вами проведем мастер-класс по изготовлению прибора АКОП-25. Это акустический колокольный оборонительный прибор модели 25 года.
Я не понял. Ну, очень интересно.
Представляет собой простейшее устройство, предназначенное для создания направленного звука излучения, способного вызвать помехи в работе беспилотных летательных аппаратов.
Фокусник, да? <laughs> Ловко, слушай. <laughs> Я правда ни хера не понял, да? <laughs> Ну ты это, давай, у тебя башка варит, да?
А ви, друзі, не страждайте фігнею, як росіяни, та не втрачайте здоровий глузд. До наступних випусків.